Окремий розвідувальний батальйон вважається елітною частиною рівненського гарнізону. дев'ятнадцятирічний Дмитро Гулов можливістю саме тут проходити строкову службу задоволений. Каже, це допоможе йому самореалізуватися.
До армії пішов для того, щоб спробувати для себе цю школу життя, тому що з дитинства мріяв бути офіцером. Вважаю, що це служба в армії дасть мені певні переваги у моєму житті, можливо, в майбутній службі в Збройних силах України або в інших силових структурах нашої держави.
Мати Дмитра розповідає, її син пішов до армії за власним бажанням. Для цього він навіть взяв річну перерву у навчанні в Харківській юридичній академії.
Мій син обрав е, службу в армії добровільно, і я бачу, що він дуже цим пишається. Він завжди хотів бути першим у всіх питаннях, починаючи зі шкільної, зі шкільних років.
Аби додати бойового духу майбутнім солдатам, до них на присягу прийшла ветеран Великої Вітчизняної Віра Муригіна. Жінка пройшла всю війну зв'язківцем, розповідає, врятувала не одну сотню життів, виносячи поранених з поля бою. За словами ветерана, нинішні умови проходження служби не порівняти з колишніми.
Сейчас они одеты, обуты и все-таки кормит полк связи. Вот вам и, и разница. Они, они как господа, а мы тогда переживали страшную историю.
До військових частин Рівненського гарнізону восени призвано вісімдесят одного юнака. Переважна більшість з Рівненщини, решта з Тернопільської і Хмельницької областей. Майже тридцять відсотків новобранців мають вищу освіту.
В гарнізоні декілька військових частин, і всі молоді солдати, які приходять на на докомплектування військових частин гарнізону, попадають по різним військовим частинам, які мають кожен свою специфіку. У нас є полк зв'язку, є розвідувальний батальйон, батальйон РЕБ, є рота охорони, військовий полігон, батальйон матеріального забезпечення.
Володимир Струс, Олена Демчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».